Ботанічні тюльпани – це мініатюрне диво весни. Ботанічними тюльпанами називають усі дикорослі види тюльпанів, що від них і зберегли ознаки диких форм – це низькорослість, раннє цвітіння, приємний аромат і стійкість до хворіб. Приходом ранньої весни вони пишним цвітінням прикрашають сади, парки та квітники. Всі види і сорти ботанічних тюльпанів об'єднує природна стійкість. Це сильна листва, яка може бути прикрашена білими, жовтими або червоними штрихами або смужками. Цибулини ботанічних тюльпанів невибагливі і добре ростуть як на сонці, так і на півтіні. Після закінчення цвітіння листя довго зберігається декоративне, їх можна не викопувати більше п'яти років, вони добре розростаються і регулярно цвітуть. Посадка цибулин у відкритий ґрунт відбувається в осінній сезон. З кінця вересня і до початку перших заморозків цибулини можна висаджувати. Щоосені найбільші пізні терміни посадки визначають за прогнозом до двадцяти-тридцяти днів до стабільних морозів. Дрібні цибулини ботанічних тюльпанів сильно заглиблювати не можна, не більш ніж на сім-вісім сантиметрів. Цибулини обробити фунгіцидами. Ботанічним тюльпанам підходить будь-який ґрунт. Цибулини почнуть цвісти разом з ранніми первоцвітами вже у квітні.